Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України, і сьогодні я буду готувати домашній хліб на заквасці. Цей хліб я називаю класичний, я його завжди печу. Як спекла перший раз, пам'ятаю, на заквасці, це перший мій хліб саме по такому рецепту, так уже печу роками. Вже я третій рік печу хліб на заквасці, і він в мене завжди виходить. Хочу поділитися з вами рецептом. Подивіться на мою закваску, яку я вже розгодувала, і вона вже готова до того, щоб з неї робити тісто. Вона просто дихає. Це так класно, це приємні відчуття, що в тебе це виходить. Я люблю дуже працювати з закваскою, мені дуже подобається, тому що це заспокоює і ти знаєш результат. Хоч це буває тяжко, якщо багато робити, тому що закваска любить час. Я по своєму такому опиту зрозуміла, для закваски дуже важливо час, щоб все вистояти, щоб все було гарно піднялося. Якщо спішити, то мало що вийде. І тут я розпочинаю вже робити хліб. Я відважила закваску, додала воду, перемішала все і додаю борошно. Весь рецепт я залишу під відео. І в мене є такий міксер, яким можна зробити, збити трохи тісто, тістоміс. Таким вінчиком я його гарно замішала, залишила на 20 хвилин і потім поступово додавала сіль. Коли все вимішалось, додала цукор в кінці. І ось таке в мене вийшло тісто. На початку, коли ви будете додавати воду, потрібно брати менше води, десь, наприклад, на 100 грамів менше, потім ви можете долити, але сіль та цукор розріджують тісто, і щоб воно у вас не було рідке. У мене вийшло цього разу дуже гарне, я не доливала води, дивіться, таке еластичне, я його гарно вимішала просто і руками, і міксером. Я дуже-дуже рада, що воно в мене вийшло. Ложу в лоток, складаю і накриваю, залишую на годину. Через годину я беру і ось так зішкрібую зі стінок мокрими руками, розтягую його і складаю так, якби в квадрат. Це потрібно зробити через кожних півгодини або годину 3-4 рази. Потім я залишила це тісто на ніч у холодному місці в холодильнику. Його можна зразу ставити, розфасувати, поважити і ставити у такі плетені миски спеціальні для хліба на розстойку на ніч в холодильник. Так як в мене не було місця, я це все зробила на другий день.
І теж в мене дуже гарний вийшов хліб. Я вам скажу, залежить ще дуже від духовки. Я дуже рада, що в нашому будинку тут файна духовка і виходить хліб в мене гарний, розкривається, гарно запікається. Я реально рада, тому що в квартирі в мене була не така духовка. І то я якось наловчилася і випікала гарний файний хліб. Далі я все відважила, кожну хлібинку, і ось так передформовку роблю. Це називається передформовка. Пальчиками роблю такі ямки мокрими руками і розтягую з кожних сторін, як показую на відео. Потім так їх підтягую, щоб вони були такі еластичні, однорідні і красиві, вже так як хлібинки формувалися. З кожною так проробила, накрила плівкою, посипала борошном, накрила, залишила на 20 хвилин. Потім знову таку саму операцію з ними зробила і розложую у миски. У мене є такі спеціальні миски для формування хліба, ось такі плетені, вони з тканинкою. Я посипала на низ борошно і кукурудзяне борошно, тому що буває пристає. Дивіться, який гарний хліб вийшов, не розпливається. Зробила такий надріз, намалювала колосочка. Я це все наборчик замовляла, і в мене є такі мисочки, лезвійка спеціальна, щоб робити надрізи. І тепер, коли вже він сформований, я в розігріту гарячу каструлю чугунну ставлю цей хліб випікатися. Заливаю на низ воду у гарячу каструлю, теж кип'яток, і хвилин 20 я печу при температурі 490. Далі зменшую температуру на 440 і печу до готовності. Це займе десь теж 15 хвилин 20. Тут на відео я показую, що я ще смажила пиріжки. Я робила теж тісто із закваски. Воно йде як пончики, пиріжки, і в мене були сосиски вдома. Я зробила ще, вирішила спробувати з сосисками пиріжки. Ви знаєте, дуже-дуже смачно вийшло. Я робила раніше із капустою. А наступний раз, коли я буду робити, я постараюсь вам показати теж, як роблю пончики і пиріжки на заквасці. Це дуже смачно, і коли воно у вас виходить, це дійсно розумієш, що ти більш нічого іншого не хотітимеш робити, ти нічого не хотітимеш пекти, крім того, цих пончиків, те, що на заквасці, тому що вони дуже м'які, таке тісто, поки я їх не спробувала, мені здавалося, я його ніде не їла. Дуже подобається. Ось тут я вже смажу пончики з нутеллою. Начинка нутелла всередині, з кожних сторін дуже гарно піднімається, обсмажується тісто.
Вийшло все добре. І дивіться, ось такий результат, скільки я всього зробила. Я дуже-дуже рада, що я зробила. У мене вийшло 17 хвилин хлібин. На хвилиночку, 17 хлібин я спекла за один раз. Я дуже рада. Тут в мене є і вершковий та класичний хліб, який я вам сьогодні показувала рецепт. Ось стільки хліба вийшло, просто є гарно так порозкривався, позапікався. Я дуже рада. Хоч я втомилася, була така втомлена, але я знаю, що мені це вже на місяць вистачить. І дивіться, ось такі пончики вийшли в мене з пиріжками. Я дякую всім за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного.